Друзі, оце ось не туман, а нас травлять. І в мене вдома стоять прибори, які заміряють токсичність, кількість алергенів. Поясню, чому ви так себе погано почуваєте і при чому тут Україна. Отже, я от хожу, дивлюсь на цей весь туман. І дивіться, у мене вдома є прилади, які показують оце кількість різних частин, ну типа там пил, так далі, оця вся історія, скільки у мене в квартирі є. І оце кількість алергенів з 12 по одному. Дивіться, у мене в кожній кімнаті заміряється. Отакі у мене там прибори стоять, ще є додаткові датчики. Зараз я просто відкрию вікна, і ви побачите, що відбудеться. От, останнім часом дуже багато людей почали себе погано почувати. І реально замічають, що це не якийсь не туман, не дим. А яка, дивіться, це не з розряду конспірології, що там нам якісь тучі розпиляють і так далі. Ні, це загалом про екологічний стан і що відбувається. І ви думаєте, що то, що відбувається в Україні, оці всі зриви, оці снаряди, оцей порох, він куди дівається? Його ж вітрами теж сюди заносить. Дивіться, повідкривав вікна в квартирі. Зараз побачите, що буде відбуватись з оцими усіма приборами, наскільки воно все підніметься. Бо я останнім часом помічаю, до світлого так стану, що мені важко дихати. У мене ще ж легеня поранена, поняли? Мені по-особливому, я це контролюю. Важко дихати, якось голова болить. Дивлюсь, багато людей теж жаліються на те, що не зрозуміло, що з екологією, не зрозуміло, як себе почувають. Дивляться на цей туман, якийсь він не зовсім туман. От зараз пару хвилин пройде, я вам покажу, що відбудеться на цих приборах, наскільки воно зросте. Значить, друзі, дивіться, пройшло декілька хвилин, кількість часток вже 24, а не 1, 2, 3, 4, там 5. І кількість алергенів 5. І це пройшло, дивіться, ну пару хвилин вже пройшло. Бачите? Той стан, коли ну, треба носити цю маску, поняли, щоб захищатися від цих всіх часточок. І я поки не купив ці прибори, поки не відслідковував, я думаю, що таке, чого мені погано? Я вже ходив, на алергію всяку провірявся і так далі. А потім помітив, як тільки з'являється оцей туман, оцей дим, от зараз я вам покажу, мені сразу щось башка болить, сразу щось мені якось, блін, галімо, кашлюю, дихати важко. Дивіться, як воно виглядає. Гляньте. А ось подивіться, як воно вночі виглядає. Гляньте. Як би так показати? Ну, от воно на телефоні не видно. Ну, таке враження, що 10 метрів від вікна і біла стіна. А як виходить сонечко, я дивлюся, мені врачі норм, наче нормально. І дивіться, я не люблю цю всю конспірологію. Самольоти там щось розпиляють. Ні, це наслідки екологічної катастрофи, грубо кажучи, яка зараз відбувається. І в тому числі неймовірні наслідки від всього, що відбувається в Україні. Бо все то, що вибухає, здіймається в повітря в нереальних кількостях в Україні, це ж ну нереальні масштаби, це сотні тисяч тонн цього всього постійно руйнується, частина з нього підіймається в небо і розноситься по всій Європі, поняли? В тому числі там і парашки, і летить і в країни колишнього там Радянського Союзу, і по факту всі навколо, навіть якщо до них не летить жодний якийсь там дрон чи щось таке, екологічно потерпають від цього всього, і ми цим дихаємо.